А спонсор сьогоднішньої постановки кадру – це незаплановані відключення світла. Дякую, що не попередили. Що ви робите, коли поруч із вами починає плакати людина? Намагайтесь її якнайшвидше заспокоїти. Підтримуйте словами «все буде в порядку», «все наладиться», після найтемнішої ночі настає світанок. Або, можливо, ви розгублюєтеся і просто залишаєтесь її зі своїми емоціями, йдете і вертаєтеся вже тоді, коли вона заспокоїться. Ну, тобто, поплачеш, я вернуся. А можливо, вас взагалі починає дратувати те, що хтось плаче, і ви кричите на нього, тлумаєте по типу «Скільки можна плакати? Ти що, нюня? Та це вже не так серйозно взагалі. Що ти починаєш?» У всіх бувають різні реакції. Як ви можете зрозуміти, не всі ці реакції є дуже правильними. Звісно, вони є найбільш природніми, тому що це найшвидша реакція, яка зазвичай у нас виникає, коли ми бачимо, що інша людина поруч плаче. А в тому і суть, що потрібно навчитися поводитись так, як підказує нам наш розум, а не наші відчуття, інстинкти і старі установки. Привіт, мене звати Лілія, а ви на каналі Психо(зис). Сьогодні, як ви вже могли здогадатися, тема відео – це нетолерантність до сліз, як і до чужих людей, до близьких, так і до самих своїх сліз. Оскільки із такою ситуацією стикається буквально більшість людей на планеті, я вирішила, що ця тема буде актуальною для вас, аби дізнатися, як правильно поводитися, коли та чи інша людина плаче, що бажано не робити, що бажано робити, або ж просто проінформувати вас, чому виникають ось ці реакції на сльози інших, звідки взагалі виникла ось ця нетолерантність до сліз, ця нетерпимість. Сльози іншої людини часто викликають у нас дискомфорт або розгубленість, але чому саме виникає є така реакція? А все через те, що суспільство звикло сприймати емоції як погані або добрі, тобто радість – це погані емоції, позитивні, так, і гнів або сльози – це негативна реакція і це погані емоції. А насправді це всього лиш величезний міф, у який всі ми схильні вірити. Емоції не мають якогось чіткого забарвлення, вони не є поганими, вони не є добрими, і всі вони виконують деякі функції. Якщо колись це були якісь захисні реакції, коли на тебе нападають, то зараз це більше сигнали комунікації, аби людина могла зрозуміти, до чого призводять її дії. Наприклад, коли хтось порушує ваші кордони, ви відчуваєте агресію. Інколи люди не рефлексують, чому саме я зараз злюся, а насправді я злюся через те, що мені неприємно, що ця людина торкається мене, тому що я не давала на це дозвіл.
Все просто. Але якщо занурюватися про сльози, то там буває дещо складніше. Зазвичай сльози накопичуються як реакцію на якісь дуже яскраві події. Наприклад, це може бути горювання після смерті близької людини, або просто після смерті навіть і чужої людини, оскільки людині важко сприймати, що когось більше немає. Також сльози можуть бути як реакція на велике щастя. Ура, я переміг в лотереї, я плачу від щастя. Нам дуже часто так кажуть, ой, я плачу від щастя. І так можна зробити логічний висновок, що сльози є вивільненням напруги, яка накопилась у нашій середині, у нашій психіці, у нашому серці. І цю напругу бажано вивільнити. Логічно. Це може бути сльози, це може бути і гнів, будь-який виплеск емоцій. І ще більше, що більше ми затискаємо ці емоції в собі, то більше буде вибух. Тож, для чого нам ці емоції, ми, по суті, розібралися поверхнево, а давайте тепер подумаємо про те, чому ми так хочемо, аби людина перестала плакати. Не плач, все буде добре, не думай про це, заспокойся. Це зазвичай найперші реакції, які виникають у нас, коли поруч із нами плаче друг, наприклад. І це ми більше робимо насправді для себе, а не для людини, яка наразі плаче. Ми хочемо затушити власний біль від того, що людина, яку ми любимо, відчуває біль. І, по суті, єдина людина, в якій в цей момент ми допомагаємо цими словами, це самому собі. Але що ж потрібно людині, яка плаче, ми навіть не запиталися. Одним з найправильніших рішень в цій ситуації буде просто залишити людину зі своїми емоціями. Не піти кудись і сказати, я повернусь, коли ти закінчиш, а просто побути, дати їй виплакатися, можливо, обняти, але якщо ви знаєте, що ця людина приймає обійми і їй буде це приємно. Дуже важливо розуміти, що всі ми різні, і не всім буде приємно, коли тебе обнімають під час плачу, під час того, як тобі сумно. Можливо, в когось взагалі є якийсь негативний досвід, зв'язаний з кінестетикою, і це буде ще гірше. Що натомість ви можете зробити? Тобто залишаєте людину, аби вона прожила свої відчуття, повністю виплакалась, і коли ви бачите, що людина, з якою поруч ви стоїте, сидите, вже більш-менш успокоїлась, емоції перейшли, вона вивільнила ось цю внутрішню напругу, ви питаєтеся, як ти почуваєшся, чи тобі потрібна якась допомога, І вже чекайте на її відповідь і побажайте те, що вона просить у вас. Також можна запитатися, як би ти хотів, аби я тебе підтримала, оскільки в кожного людини інше поняття про підтримку. Наприклад, особисто я хотіла би, аби мене залишили, коли я відчуваю сльози, і відчуваю сльози, коли в мене є сльози, коли я плачу. Але я знаю, що є люди, які хочуть, аби поруч із ними був хтось, хтось обняв, не знаю, погладив по головці і насправді сказав ті підтримуючі слова, все буде добре. Оскільки немає якоїсь єдиної реакції на сльози. І тому дуже важливо те, що приємно вам, не поширювати на інших. Тож, що робити, коли поруч із вами плаче людина, навіть якщо ви відчуваєте розгубленість, роздратування або будь-які інші емоції? В першу чергу, це дайте людині прожити свої емоції. Емоції для того, аби їх відчувати, і їх не потрібно заміняти якимись іншими кращими емоціями. Будьте просто присутні з нею. Іноді просто тиша, звичайна тиша, коли ти нічого не говориш, ніякі слова підтримки набагато більш терапевтична, аніж розмова. Запитайтеся словами, чим ви можете допомогти їй, цій людині. Чи хочеш, аби я був присутній, чи ти хочеш поки побути на самоті. Можливо, ти хочеш чогось смачненького, чи аби я тебе обняв. І все, що прийде на голову, поки людина не відповість, не дасть вам свою відповідь. Яка ж лєва тавтологія. Не применшуйте, будь ласка, горе іншої людини, незважаючи причину цього горя. Тобто це може бути елементарний розпад улюбленої групи людини, або, можливо, вона плаче, тому що не спілкувалась тиждень із подругою. Все це нормально, все це можна відчувати, все це може викликати різні емоції, бо кожен відчуває по-різному, кожен це індивідуальність, і треба приймати це і просто бути поруч, як я вже сказала до цього. Ось так можна, по суті, і розвивати толерантність до сліз. Насправді, толерантність до сліз особистих набагато більш розвинута, ніж до сліз іншої людини. Як часто, коли ви плачете, коли вам сумно, ви включаєте ще сумну музику? Подумайте над цим. Особисто я, коли мені сумно, досить часто включаю сумну музику, тому що я дозволяю собі поплакати, я дозволяю собі бути інколи слабкою і просто відчувати. Я можу лежати собі на ліжку, слухати сумну музику, плакати і думати про те, що мені сумно. Поки мені не стане легше, я така: о, все, радість, я бадьора. Ну, все, в принципі, чого сумувала, все ж добре. І все. Трошки обезцінюю потім свої проблеми, але так робити не треба. Це все наш досвід.
І якщо ми через цей досвід відчуваємо сум, значить так має бути. І сльози – це точно не те, через що ви маєте соромитись або боятися, вважати себе слабким. Це зовсім ніколи не про слабкість, це більше про те, аби бути справжнім. І насправді люди, які дозволяють собі плакати, набагато сильніші від тих, хто стримує сльози. Тому давайте розвивати толерантність до своїх сліз, або навіть не лише сліз, а просто загалом до емоцій своїх і інших людей. Тому що ніщо природа не створює просто так, і якщо ці емоції нам дані природою, значить вони мають бути, їх не потрібно в ніякому разі придушувати. Звісно, ми можемо їх контролювати, оскільки є недоречні моменти, наприклад, сміятися на уроці, ви відволікаєте весь клас, але якщо вам смішно, ви можете хіхікнути, тут немає нічого поганого. В коментарях ви можете написати критику до цього відео, як завжди. Також можете написати те, як ви переживаєте емоції інших або стани, коли вам сумно. І, звісно, буду рада, якщо ви підтримаєте це відео вподобайкою і підпишетесь на мій канал, аби слідкувати за моїм контентом, оскільки, окрім відеорозборів фільмів та серіалів або різних літературних персонажів, тут також є ось такі психологічні відео по типу толерантність до сліз або техніки самодопомоги при стресі. З вами була я, Лілія, а ви побували на каналі Psycho.this. Дякую за вашу увагу. Я на фоні пічки, як це, п'єц. І я думаю, якби моя мама побачила це відео, вона б сказала: «Лілія, ти що тут знімаєш? Який позор!» Але що, подивіться, який slay п'єц з кафелю. Це кафель, я не знаю, я не розбираюся в цьому. І фікус, це мій улюблений фікус. Я його, до речі, назвала Азазель. Ну, типу, so edgy. Ну так.